Доброго дня, шановні студенти! Я Завірюха Микола Володимирович, асистент кафедри тракторів та сільськогосподарських машин, експлуатації і технічного сервісу Миколаївського національного аграрного університету. Ми продовжуємо вивчення дисципліни проєктування технологічних процесів у рослинництві і сьогодні розглянемо лекцію на тему основні регулювання орного агрегату, а саме регулювання оборотних плугів. Основні регулювання оборотних плугів можна умовно поділити на попереднє регулювання та регулювання у полі. До попередніх регулювань відносяться регулювання задньої та передньої колій трактора, регулювання тиску в шинах, регулювання нижніх тяг навісного вала, передплужників, дообертачів пласту та системи Auto Reset System. До регулювань у полі можна віднести регулювання глибини оранки, довжини верхньої тяги, перевірки горизонтальності плуга, ширини захвату корпусів та окремо переднього корпусу. При регулюванні задньої колії трактора вимірюється відстань між внутрішніми частинами шин, яка в залежності від марки трактора може коливатися від 120 до 160 см. При регулюванні передньої колії рекомендується її встановлення до 10 см більше, ніж задня, що дає перевагу при оранці на схилах і широких задніх шинах. Далі проводиться регулювання тиску повітря в шинах, який має бути однаковий на одній осі. В разі невиконання цієї умови можливі ситуації нерівномірності кута оранки при наступних проходах агрегату, що призводить до зниження якості виконання технологічної операції з основного обробітку ґрунту. Наступним проводиться регулювання нижніх тяг. Довжина лівої і правої вертикальних тяг повинні бути рівні, щоб при оранці отримати однаковий кут оранки в кожному проході. Також нижні тяги повинні вільно переміщатися на однаковій відстані вправо і вліво. В разі невиконання цієї умови можливі ситуації нерівномірності кута оранки при наступних проходах агрегату. Наступним регулюванням є вал навіски. Вал навішування повинен бути посередині відносно осі обороту плуга. Коректна довжина вала навішування дає можливість покращити керованість трактора при оранці. Уявні лінії нижніх тяг повинні перетинатися між передньою лінією асиметрії трактора і лінії переднього моста. При занадто короткому валі навішування плуг гулятиме з боку в бік і ширина захвату першої борозни не буде однаковою. Передплужники повинні бути однаково відрегульовані на всіх корпусах. Вони регулюються на глибину оранки 3-5 см. Чим більша глибина оранки і більше пожнивних рештків, тим більше заглиблюються передплужники. Дообертачі пласту повинні бути однаково відрегульовані на всіх корпусах, відповідно до глибини оранки та робочої ширини.
Дискові ножі плуга відрегульовані правильно, якщо дисковий ніж плуга не відриває землю приблизно наполовину робочої глибини. Якщо відстань між дисковими ножами плуга і сошником складає як мінімум 5 см. Якщо задній дисковий ніж плуга не стикається з копіюючим роликом. Якщо всі дискові ножі плуга відрегульовано на однакову глибину. Регулювання здійснюється ослабленням болта і пересуванням кронштейна вгору або вниз. Диск заглиблюється на 1/3 його діаметра. Відстань від диска до польової дошки повинна складати 1-4 см. В разі наявності великої кількості пожнивних рештків цю відстань збільшують до 3-5 см. Все регулювання здійснюється за допомогою ексцентрика. Нижній болт повинен бути відпущений перед регулюванням. Система Auto Reset System призначена для підвищення надійності технологічного процесу оранки та при появі значних навантажень при оранці викидає корпус з ґрунту, а потім під дією листової пружини приймає своє стандартне робоче положення. При регулюванні системи Auto Reset System переднатягнення листової пружини має складати 70 см від центру одного шплінта до центру іншого. Довжину перевіряємо довгим гайковим ключем з плужного комплекту. Відстань між стрижнем і стінкою стійки повинна становити 1-2 мм. Регулювання здійснюється обома болтами, при цьому стежимо за довжиною листової пружини. Глибина оранки вимірюється в обох напрямках за допомогою спеціальної трикутної мірки або рулеткою. Щоб досягти правильного регулювання глибини оранки, регулюємо обидва обмежувача копіювального колеса. Довжина обмежувачів приблизно однакова. Довжину верхньої тяги регулюють таким чином, щоб рама плуга йшла паралельно землі. При неправильному регулюванні довжини верхньої тяги, наприклад при її збільшенні, задній корпус буде заглиблюватися більше інших. При короткій верхній тязі передній корпус буде заглиблюватися більше інших. А при правильному встановленні вісь плуга співпадає з віссю заднього колеса, а умовна осьова лінія верхньої тяги проходить через центр переднього колеса. При регулюванні кута оранки потрібно намагатись дотримуватись його в перпендикулярному положенні до поверхні поля.
На даному слайді ви бачите помилкове встановлення кута оранки в бік незораної землі, і задні корпуси йдуть глибше інших. Також помилковим вважається встановлення кута оранки у бік зораної землі, коли передні корпуси заглиблюються глибше інших. Кут оранки повинен становити 90 градусів до поверхні поля. Він коригується за допомогою регулювальних гвинтів. Довжина лівої і правої головки гвинта повинні бути однакові. Ширина захвату корпусів повинна бути однакова і вимірюється так, як показано на слайді. Ширина захвату переднього корпуса повинна бути однакова з іншими, вимірюється від диска передплужника або ножа леміха. Якщо стінка борозни пошкоджена, вимірюємо спереду трактора, застосовуючи маркер необхідної величини. Проїжджаємо, вимірюємо і коригуємо. Регулювання ширини передньої борозни може здійснюватися двома способами: за допомогою гідроциліндра або регулювальної тяги в якості стандартного механізму. В результаті проведення такої технологічної операції з основного обробітку ґрунту, як оранка, ми повинні отримати рівну поверхню з однаковою глибиною обробітку, без звальних гребнів та борозд. До основних помилок при проведенні оранки можна віднести: при створенні підґрунтя для насіннєвого ложа кожна борозна повинна мати однакове посівне ложе. Якщо ж воно різне, варто перевірити, чи правильно працює дисковий ніж, чи правильно підібрані відвали і відрегульовані передплужники. Можливі варіанти неправильного встановлення верхньої тяги або кута хендсток, неправильної ширини борозни або ширини встановлення передніх коліс. При нерівномірному розподілі тиску в задніх шинах спостерігається наступна картина. Також при оранці рослинні рештки повинні повністю ховатися в ґрунт. На першому рисунку ви бачите, що передплужники дають правильний зріз і упаковку бур'янів, а на другому дообертач пласта не обертається. Це пов'язано з надмірним ущільненням ґрунту. Також можливі варіанти занадто малого або занадто великого зрізання передплужниками. Хочу представити відео для закріплення теоретичного матеріалу в практичних цілях.
де показано основні регулювання, починаючи від попередніх регулювань, де визначається ширина передньої і задньої колії. Так, ви бачите, що ширина передньої колії впливає на стійкість трактора і на якість роботи. Далі перевіряється тиск в шинах, який має бути однаковим. В разі невиконання цієї умови можливі різні кути оранки при суміжних проходах агрегату. Наступним проводиться регулювання нижніх тяг. Довжина лівої і правої вертикальних тяг повинні бути однакові, щоб при оранці отримати однаковий кут оранки в кожному проході. Також нижні тяги повинні вільно переміщатися на однаковій відстані вправо і вліво. Коректна довжина валу навішування дає можливість покращити керованість трактора при оранці. Уявні лінії нижніх тяг повинні перетинатися між поперечною лінією симетрії трактора і лінією переднього моста трактора. При занадто короткому валу навішування плуг гулятиме з боку в бік і ширина захвату першої борозни не буде однаковою. Далі перевіряється вал навіски. Вал навішування повинен бути посередині відносно осі обороту плуга. Дякую за увагу.